Є знижки на Helpex Anticold 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд від Нівея».
27 років сніданку.
Ой, друзі. Так, і сьогодні весь ефір з нами були віртуози Євген Хмара, Роман Гриньків. І нагадуємо, чому саме ці прекрасні друзі сніданку були сьогодні з нами і до кінця ефіру, і будуть, тому що саме вони є авторами саундтреку сніданку з
І будуть.
Так.
1+1, саундтреку, який ви щоранку слухаєте.
Той, який наспівують діти, навіть цю мелодію вони хочуть відображати, тому що вони з нею зростають кожного ранку. Але ми знаємо, що матиме розвиток ця історія, правильно?
Так, матиме розвиток ця історія, то вже інша. У нас буде для вас сюрприз. У сніданку з'явиться своя пісня зі словами, але більше подробиць наразі не буде.
Ти
Слухайте, стільки приводів зустріти наших гостей. Ну, по-перше, пане Романе, знаємося ще більше 10 років тому, що зустрілися в сніданку, але ж 55 вам.
радива. Так. О, дожив.
55!
Як відчувається то життя в 55, Романе?
Ну,
З якою музикою ви в 55 свої заходите?
Щось змінилось?
оці.
А, як красиво!
І на оцій музиці, Романе, від сніданку,
Ух ти, дякую.
Бандурою тортик.
ми, глядачі, вас вітаємо.
Дивись, написано.
Подивіться, така прекрасна бандура.
Оце
Давай, давай, я тобі допоможу.
Покажи на камеру.
приємно.
Рома 55. Давай, щоб не впав тортик.
Ні-ні-ні,
Да, давай, щоб
На камеру покажіть.
дивись, я так покажу, щоб не...
показали. Так. Я притримую.
Дякую, так приємно.
Дивіться, бандура Рома 55.
Якщо впаде, я з'їм все одно.
Бачите? Романе, бачите, так по-молодіжному Рома ми написали.
Що це, як відчувається, маестро, цей досвід життєвий?
Дякую. Ну, приємно. Ой, тяжко сказати. Ні я.
Ну як, бо знаєш, ми дорослішаємо, а молоді.
Це якось швидко так все промайнуло.
55, як і у 25, правда?
Та, ще ягідка. <laughs> 5.
Це я для себе я запам'ятав. Мені це знадобиться, шановні глядачі.
От. Ні, добре. Відчувайся добре. Воно вже бандура слухається, тортик є, друзі тут.
Вдається сьогодні виступи організовувати, де можна почути, побачити, прийти на концерт?
Ну, в Дніпрі можна буде з філармонічним оркестром.
В Дніпрі, так?
Айдар Тримбаєв запросив, такий диригент, який відомий. А так більше тихенько. Ні, чекаємо, працюємо на перемогу.
Так.
Як тільки переможну музику напишемо і будемо святкувати.
Надихайте
Так, і ще
Надихай.
бандурою.
побачимо і почуємо та Романа і його інструмент, наш український інструмент.
Так.
Так звучить Україна вже покоління і покоління. Євген Хмара, до тебе. Слухай, ну тебе ж теж інформаційний привід.
Ой.
Глядачі нам пишуть.
Поздоровте Хмару, Міжнародний день, клавіші, фортепіано.
Був.
Був, кажуть, був.
Півтортика йому.
Вчора.
Півтортика йому.
Був.
Але тут справа в чому цимість цього свята? Чому Міжнародний день і ці дні?
Ну, тому що 88-й день в році, а
Так.
Так.
цей рік високосний, тому на день змістилося назад.
Ага.
А день фортепіано, тому що 88 клавіш, до речі, я народився у 88-му році.
Вау, як тонко.
Отаке співпадіння.
Ба навпаки.
Це дуже красиво, це дуже тонко.
А можна трошки про цифри скажу?
А ну давай, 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 Євгене.
А 8 – це безкінечність ще.
Да, а я зараз хочу сказати, що сніданок за свої 27 років пройшов 25 мільярдів 307 мільйонів 640 тисяч кілометрів. Знаєте чому?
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 Бо швидкість руху планети Земля на нашій орбіті 107 тисяч кілометрів на годину.
Математик Євген
Отак.
Так, я думаю, зараз мозок завернувся в равлик, той, який ти пекла сьогодні.
Хмара. Він же pianist. Який поклав.
І півтортика його, так.
Хлопці, це неймовірно, дякуємо.
Руслан.
Хмара, тебе ж теж чують по всьому світі. Коротенько, де побачимо, почуємо.
Зрозуміла історія, що зараз дуже багато благодійних концертів, які продовжуємо давати, але всі знають, що свої масштабні історії я даю в грудні в Києві, Палац Україна. Готуємось. Тобто зараз я розумію, що там тільки квітень, ось-ось почнеться, але підготовка вже стартувала, тому все попереду.
Вже можна про грудень і про концерти мріяти, планувати. Незважаючи на війну, завжди треба планувати своє життя. Тому плануємо його і зараз.
Абсолютно.
Євгене, Романе, от ще хочеться, ви говорили про це на початку ефірі, але, можливо, хтось пішов на роботу, тому варто ще раз, я думаю, поговорити про це. От ви разом у своїй в такій кооперації потужній написали саундтрек для «Сніданку з 1+1». От що ви вкладали в цю мелодію?
В ці ноти.
Як ви добирали ті ноти? Що вас мотивувало, спонукало? От як ви створили цей ранок для наших глядачів?
Можна я скажу, да?
Давай.
Слухайте, ну по-перше, нас насправді, знаєте, звів сніданок. І як я сказав на початку сьогоднішнього ефіру, що сніданок – це та передача, яка тримає цю вертикаль світла, любові та добра і дає сіть це людям.
Так.
І насправді я розумію, що сьогодні хтось буде говорити, що не на часі музика, не на часі посмішка, але це завжди любов, це завжди вона на часі, тому що з любові створено наше життя. І я дуже радий, що сніданок поєднав нас двох музикантів, створилася ця мелодія і дійсно далі більше.
За любов і боремося, так. Так що вам дякую. <laughs>
Тобто сніданок і мелодія – це про об'єднання і про світло, яке має дарувати, з якого має починатися
Так.
І от цікаво, а ну коротенько, а ваш ранок починається зі сніданку, чи ви
кожен ранок.
Чи спите?
вранці любите поспати?
З відвозки дітей, в мене їх троє, тому все.
Ой, слухайте, браво! Технології довели до того, що сніданок можна переглядати навіть в записі, тому що для цього ще є YouTube канал «Сніданку», де завжди цілодобово ви маєте доступ до нашого контенту, до наших спільних з вами, шановні, історій.
Так.
Ну і далі мелодія, яка вже впізнавана нашою аудиторією. Роман Гриньків і Євген Хмара. За мить.
<laughs>